В приміщенні семиповерхової поліклініки запрацювала окрема лабораторія для забору крові на загальний аналіз та на цукор і забору сечі.
Наразі ми зробили перший крок для покращення послуг первинної медичної допомоги для наших декларантів. Ми придбали гематологічний аналізатор, придбали аналізатор сечі. І відтепер пацієнтам не потрібно відвідувати інший заклад для того, щоб здати ці аналізи. Відтепер пацієнт приходить до сімейного лікаря, за потреби йому видається направлення на дане обстеження. Разом з направленням він проходить у 102 кабінет, який розташований за адресою Діброви 77, семиповерхова будівля поліклініки. І він там може здати аналіз, загальний аналіз сечі, загальний аналіз крові і аналіз крові на цукор.
На результат пацієнт очікує до півгодини і може відразу повернутися до сімейного лікаря, який, відповідно до результатів, скоригує лікування.
Такі аналізатори ми плануємо з 1 серпня поставити, облаштувати кабінет і в дитячій лікарні. Наші маленькі мешканці також не будуть приходити наступного дня, зможуть одразу після відвідування педіатра проходити такі обстеження. Теж загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі і аналіз крові на цукор. Зараз ми працюємо над придбанням програми для того, щоб встановити програму на аналізатори, дає нам змогу даний аналізатор таку програму встановити для того, щоб результат, який отриманий після загального аналізу крові, загального аналізу сечі, був відразу в електронній амбулаторній карті пацієнта. Це буде зручно і для пацієнта, і для лікаря, і пацієнт, і лікар зможуть відстежувати результати даного обстеження.
Холодильне обладнання кабінету лабораторії придбано за сприяння Міжнародного фонду.
Холодильне обладнання в нас завдяки організації ЮНІСЕФ. Ми дуже дякуємо цій організації. Ми придбали це холодильне обладнання. Холодильне обладнання, яке тримає температуру і 2,8 градусів, і мінус 70. Нам для збереження реактивів, для роботи даної лабораторії таке холодильне обладнання дуже було необхідне. Тому ми забезпечені абсолютно всім. Кабінет працює згідно режимного наказу.
Дорослі пацієнти Центру первинної медико-санітарної допомоги вже оцінили переваги власної лабораторії.
Дуже активно люди взагалі в приємному подиву, тому що відкрився такий кабінет. Сьогодні на даний момент було 20 уже зранку загальний аналіз крові, 10 аналізів загальних сечі і 12 цукор крові. Впродовж дня, да, люди йдуть, у нас забор аналізів з 8 до 12 годин і друга зміна з часу до 2 годин, оскільки лікарі працюють і в другу зміну, і треба взяти, ну, назначити аналізи.
Вже незабаром результати аналізів будуть автоматично надходити до особистого кабінету пацієнта, зауважили фахівці.